Височіє хрест над світом, з його рани втече кров, щоб міг кожний зрозуміти, що його розп'яли знов. Тільки рана затягнеться, як вже знову цвяхи б'ють, коли ж люд цей схаменеться, і до Бога всі прийдуть. Зупинімось, подумаймо на хвилину, у чому сенс нашого життя. Запам'ятаймо нинішню днину, бо їй не буде вороття. Які у нас стосунки з Богом? Чи серце чисте, чи в гріхах? Лихий чатує під порогом, Ісус сумує у сльозах. Здобув Він нам ціле царство своїм розп'яттям на хресті, а ми в гріховнім марнославстві топчем його рани святі. Зупинімось, подумаймо на хвилину, чи варто далі дати крок? У цю ще Богом дану днину направить прірву свій стрибок. Невже не варті муки покаяння і смерть, що сталася в Голгофі на хресті? Нехай наш день в гріхах буде останній. Ідімо і поцілуймо рани святі.